Донфен двісті сорок чотири G два. Фреза Мітсубісі. Мітсубісі метр вісімдесят. Саморобним ка- каточком. Буде, буде зараз фрезувати буде. За кермом у нас Роналдо, Месі, Месі в отставці, там одяг сохне. Мітсубісі Мак. Опа, попутав рычаги <laughs> ззаду. Хлопці хочуть фрезу звінчити. Тут травичка. Зараз побачимо, що буде після травички. Садочок був. Садок вишневий коло хати.